Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі», програма про українсько-єврейські взаємини. Мене звати Василь Шандро, а гостею сьогоднішньої нашої програми є пані Оксана Пашко, літературознавиця, кандидатка філологічних наук, викладачка кафедри літературознавства Національного університету Києво-Могилянська академія і дослідниця літератури 20-30-х років ХХ століття. Пані Оксано, вітаю вас.
Добрий день, пане Василю. Дякую дуже за запрошення.
Те, що ми означили 20-30 роки, власне, що є предметом, переважно предметом ваших досліджень, важливо з огляду на те, що ми, можливо, дещо несподівано говоритимемо про Шевченка. І говоритимемо про те, як Шевченка інтерпретували, перекладали, перетлумачували єврейські письменники. Вочевидь, тема ця, потребує і може зайняти дуже багато, насправді, передач, але спробуємо осягнути принаймні цей період 20 там років міжвоєнних, так, між Першою і Другою світовою війною, коли, попри те, що ми знаємо вже про 30-ті роки, що відбувалося з інтелектуалами, так, українськими різного походження етнічного, все ж таки стався і певний вибух, вочевидь, інтелектуальний і мистецький так само. Коли ми говоримо про Тараса Шевченка і про переклади його їдишем, зокрема, чи можна накреслювати якусь історію і чи вона давніша за 20-ті роки минулого століття?
Закономірно говорити про давню історію перекладів Шевченка, принаймні діалогу, переспівів, запозичень з Шевченка у єврейських письменників. І воно все почалося в кінці XIX століття. І воно дійсно дуже посилилося вже на початку ХХ століття. І, зокрема, тут треба говорити про такого поета, як Ошер Шварцман, тут треба говорити про Давида Гофштейна, тут треба говорити про Квітка Лейба, про Переца Маркіша і про багатьох-багатьох-багатьох авторів, які от саме працювали Шевченком саме в 20-30-ті роки. І цей список не остаточно, безумовно, встановлений, тому що, по суті, рукописів, остаточних рукописів не зберіглося. Дуже мало зберіглося рукописів, хоча от 20-30-ті роки – це такий фантастичний період, про який ми знаємо менше, ніж про 19 століття. Тому що оці ниточки, оці зв'язки, ота пам'ять про цей період, вона просто відрізувалася, Принципово, починаючи з кінця 30-х років, а можливо і раніше, було таке принципова така позиція забути все, що тоді відбувалося. І тому, по суті, ми зараз працюємо з такими уривками. А ми працюємо з вершечками такого айсбергу, який, швидше за все, зберігся в архівах, можливо, в якихось приватних колекціях. Я думаю, що у нас попереду ще багато відкриттів.
Що ми знаємо з історії перекладів, зокрема 20-х, 30-х років? Тобто, чи ми говоримо про якісь разові, хаотичні, спонтанні переклади, які друкувалися там в часописах або, може, взагалі не друкувалися? Чи ми вже говоримо про системну роботу і про вже якісь великі видавничі проєкти, тобто про об'ємні, масштабні переклади Тараса Шевченка, а не разові якісь проби?
Дивіться, безумовно, це вже великий, великий проект, який зреалізувався саме в 1939 вже році, в ювілейному році, 125 років Шевченко від дня народження. Це була така дуже помпезна комеморація Шевченка, безумовно, з радянським акцентом. І от тоді якраз нарешті видали багато-багато творів Шевченка в перекладі на різні-різні мови, зокрема ідишем. Але це було, по суті, три тексти. Один текст – це Шевченко для дітей, він був виданий в Одесі. Ну, взяли якісь такі твори, які будуть прийнятні для дітей, створюючи таку міфологічну біографію Шевченка. От в стилі, там, от знаєте, як Леніна, да, тобто Ленін і діти, от Шевченка і діти. От я так тоді любили робити. А потім був такий текст «Прогулянка з задоволенням та не без моралі», да, та не без моралі, російський текст, який був перекладений тим самим Гофштейном.
Не без моралі?
І вибіркова поезія, от те, що перевидала «Дух і літери» в 19-му році, назвавши це Тарас Шевченко «Кобзар». Це не весь Кобзар, безумовно, це, по суті, те, що зберіглося на момент 39-го року. Але якщо отак піднімати пресу, піднімати свідчення, то сам Давид Гофштейн, а оце от переклади якраз те, що видала «Дух і літери», те, що видала в 39-му році, вони підписані всі Давидом Гофштейном. Насправді ця робота тривала 20 років, і сам Давид Гофштейн, коли розказував про тих письменників, поетів, які працювали, він називав там десяток імен. От ті три великих, ну таких потужних, да, імені Гофштейн, Квітко, Маркіш, Фефер, які я озвучила, це третина, скажімо, поетів, які працювали. І там дуже трагічна історія, там змінювалися редактори, змінювалися укладачі, тому що от протягом цих 20 років багато кого просто арештовували.
І в кінці кінців ми маємо 39-й рік тільки переклади Гофштейна. Яким чином, чому от саме і от чому така підбірка, да, чому такий склад? На це треба шукати відповідь. Зараз у нас відповіді такої немає. Чому тільки от за перекладами Гофштейна воно було видано?
Хто такий Давид Гофштейн? Кілька слів буквально. Він ключова особа в цій перекладацькій шевченківській стихії і як упорядник, не лише як перекладач.
Він, безумовно, дуже потужний, це один з найважливіших поетів от початку ХХ століття. Він почав писати десь в кінці десятих років. По суті, це така київська група, от їх так називають, Гофштейн, Квітка, Маркіш. Вони дуже тісно співпрацювали з українською інтелігенцією. Він працював в такій модерній манері, от, до речі, експериментував дуже часто з формою, і от коли говорять про переклади, наприклад, Гофштейна, Шевченка, то кажуть, що він навіть вводив там, наприклад, білий вірш там, ну, без рими писав там, де Шевченка цього не використовував. Тобто він адаптовував, да, він модернізував Шевченка для от, ну, такої модерної аудиторії. І доля Гофштейна, як і, по суті, от всіх перекладачів, майже всіх перекладачів Шевченка, вона склалася дуже трагічною, тому що майже у всіх ви побачите рік смерті 52-й рік. І це репресовані письменники, так звана справа Єврейського антифашистського комітету. Тобто вони всі були розстріляні в 52-му році, арештовані в 48-му. Тобто от така доля. Тобто це один з найвпливовіших поетів, от, який працював в Україні. І, до речі, зараз є майже повне, ну не майже повне, а дуже, дуже багато його текстів вже перекладено, і такий великий фоліант Гофштейна українською вже є. Тому що його за життя перекладали багато хто, і Тичина, і Рильський, наприклад. Тобто, ну, там були і дружні стосунки.
Так, і от я хотів про це, власне, запитати, наскільки були тісними стосунки в 20-х, 30-х роках от цих, з одного боку, різних людей, але з іншого, ну, дуже близьких, вочевидь, так, тому що, ну, в багатьох, попри більшовицьку окупацію, з одного боку, це дуже така парадоксальна ситуація, так, але з'явилась можливість утворювати або витворювати нові літератури, та, нові театри, наприклад, і що відбувалося з тим же єврейським театром і з українським в особі Курбаса, зокрема, але, ну, про фінал ми знаємо і тих, і тих. Наскільки тісним було це спілкування, зокрема, серед письменницького цього кола?
Дуже тісним, тобто там були і дружні стосунки, і Вони багато робили спільних проєктів, де вони і жили разом. Тобто от будинок Слова в Харкові і Роліт в Києві, там багато хто з єврейських письменників жив. Ну, зокрема, Гофштейн, наприклад, в Роліті жив, і там меморіальна дошка там є зараз. І, по суті, вони працювали разом, вони один одного перекладали, один одного якісь мотиви у них спільні переходять. І, ну, вони працювали в спільному такому культурному середовищі. Більше того, тут можна говорити о те, що от такий відомий дослідник Петровський Штерн називає повстання українсько-єврейської ідентичності. Він виводить, ну, він характеризує багатьох українських письменників єврейського походження, ну, зокрема, там Первомайський, він говорить там про Кулика, про Раїсу Троянкер, про Мойсея Фішбейна, який помер у 27 травня, трагедія дійсно для поезії, тобто це великий поет український, але він єврейського походження, і от Петровський Штерн говорить про формування такої українсько-єврейської ідентичності. Це дуже цікавий феномен, коли, скажімо, людина з не українець, вона себе ідентифікує не з колоніальною, да, не з російською культурою, а з українською культурою і принципово стає носієм цієї культури і формує цю літературу.
Я нагадую, що ми розмовляємо з Оксаною Пашко, і пані Оксана так само редакторка видання «Шевченко Тарас, Кобзар, вибрані твори, видання «Білінгва». Така повна назва, можливо, дещо заофіційно так звучить. А це видання минулого року, пані Оксана вже про нього згадувала, 2019 року. Це видання вийшло у видавництві «Дух і літера» в Києві, так? Але воно специфічне, тобто воно якоюсь мірою і повторює видання 31-го це року, так?
9-го, 39-го.
39-го року, якоюсь мірою повторює, але так само воно і унікальне чимось, так?
Да, безумовно. Безумовно, це унікальне видання. Тобто, дивіться, по-перше, воно білінгва, що говорить про те, що ми маємо і оригінальний текст український Шевченка, і переклад їдишем. І воно дійсно, ви ж розумієте, що це по-різному читається рядок, і воно виходить як таке дзеркало, надзвичайно цікаве дзеркало, яке от сходиться десь так от посередині, от як один текст перетікає в інший. Тобто людина, яка знає дві мови, вона може насолодитися таким порівнянням цих двох текстів і інтерпретацією, як одна культура інтерпретує іншу. А також треба зазначити, що тут багато текстів, Шевченка, які навіяні саме Біблією, да? Тобто тут і Ісая, тут і Осія, тут і є молитовні його роботи, і Марія, і царі, які є в підтексті біблійна культура, а ця біблійна культура абсолютно така сама і дуже споріднена з тим, в якій культурі виховувалися і єврейські письменники. Отут це абсолютно унікальний такий проект. Більше того, тут є, що тут ще унікально, те, що воно проілюстровано малюнками бойчукіста Василя Седляра. Тобто, да.
А, і це видання 31-го року, так. Тобто малюнки з книжки 31-го і 39-го – це переклади Гофштейна.
Гофштейна, да. Тобто, ну, я так собі це інтерпретую, це є така подвійна інтерпретація текста Шевченка. Шевченка проінтерпретований візуально Седляром і Шевченка проінтерпретований іншою культурою ідишем. Тому тут така от панорама, ну, можна сказати, по-сучасному якесь таке 3D, от створення такого 3D, абсолютно такого обсягу.
Але це, знаєте, там навіть і ще одне «де», вочевидь, може бути, тому що це ж Шевченкові інтерпретації давньоєврейських текстів, які в ХХ столітті європейські письменники інтерпретують через Шевченка, там поети в даному випадку переклади.
Да.
Тобто це дуже якась цікава така інтерпретація інтерпретації, прочитання прочитання, так?
Абсолютно, абсолютно. І мені здається, от ця от біблійність, от те, що Драгоманов говорив про от саме біблійні, от таку основу Шевченка, вона є головна для ідишських письменників, тому що отут вони сходяться. Отут вони в спільному колі, в спільній культурі. І от як вони ведуть тут діалог, це надзвичайно цікаво для дослідника.
І тут, вочевидь, слід зазначити, Василь Седляр же ж був так само знищений, як і більшість бойчукістів 37-го року, якщо я не помиляюся, так?
Так само розстріляний, да, як по суті весь монументальний живопис України, от, який заснований Бойчуком. Так. Угу.
Чи можна міркувати, принаймні, або і говорити про підставово, про причини, чому єврейським письменникам в 20-30-ті роки був цікавий Шевченко? Це природна цікавість, чи все ж таки це замовлення, так, ювілеї, великі такі круглі дати, це, відповідно, там умовні гранти або бюджет від держави, так, тому що там пам'ятники ставляться, кіно пізніше там вже знімається і так далі. Тобто це цілий комплекс робіт, за які в тому числі можна отримати гонорари, як це може не цинічно звучати. Чи можна простежити, чому Шевченко саме?
Ну, тут, скажімо, праця над перекладами Шевченка почалася набагато раніше. І набагато раніше, ніж у держави виникла проекція, да, і бажання перевидати і, по суті, переінтерпретувати Шевченка на радянський лад. І тут сам Гофштейн говорив, що він перекладав Шевченка десь з 20-х років. Більше того, дуже цікава така ремарка, що ці твори використовувалися в єврейських школах. І це, безумовно, дуже було б цікаво перевірити, тобто, які саме, ну, на жаль, я оце це не копала, які саме тексти Шевченка використовували в єврейських школах в перекладі Гофштейна. Тобто це перехід на таку масову аудиторію і дійсно охоплення, по суті, майже всіх, хто говорить ідишем.
Тобто тут не йдеться про умовно там політичну кон'юнктуру якусь.
Ні, ні, і тут не йдеться. Тут йдеться про такий просвітницький проект, тут йдеться про якісь близьку культуру. Да? Тобто тут йдеться, можливо, про Шевченка і про його долю як, ну, така модель, яка сприймалася споріднена, да? Яка була близька тим письменникам, які так само виявилися, по суті, дуже часто на периферії і в ситуації, коли вони можуть бути знищені, коли їм можуть заборонити писати, коли, по суті, це було, да, і, по суті, от доля Шевченка сприймається тут як от така проекція своєї долі.
Ну, а це ж було.
Тобто через цей переклад можна показати, що з тобою трапляється. Ти не можеш про це написати, але перекладаючи ці твори, ти можеш так сказати про себе.
Та, плюс сама біографія Шевченка, це ж теж якоюсь мірою про вихід із рабства, так? Ну, з кріпацтва, з рабства в широкому сенсі.
Да, абсолютно, абсолютно.
Хоча, ну, і цілком буквально, навіть якщо йдеться про Шевченка.
Да, тобто це вихід от з цієї колоніальної ситуації, це вихід з людської трагедії, це вихід з рабства, безумовно, безумовно. Тобто і все ж таки для мене завжди, коли я міркую про те, а що і чому все ж таки Шевченка, то мені здається, от якраз усі біблійні підтексти, оця біблійна культура і народна поетична творчість, тому що усіх оцих от молодих письменників єврейських, які писали ідишем, вони були орієнтовані так само на народно-поетичну творчість. Тобто для них от якраз такий фольклорний, пісенний і на рівні образів, мотивів оцей пласт культури був важливий. І тут вони так само перетинаються.
Пані Оксано, а що стосується комунікації або те, що ми зараз називаємо діалогом культур, для 20-х років після розпаду однієї імперії, але утворення іншої імперії, наскільки важливим був цей діалог і наскільки він був плідним і конструктивним, на вашу думку? В сенсі перекладів з однієї мови на іншу і навпаки.
В сенсі перекладу він був дуже плідним, тому що я ж кажу, що воно, ну от, переклади Шевченка – це один з, скажімо, таких, ну от, проєктів, який, і Шевченка – це один з таких поетів, до яких єврейські письменники, які писали ідишем, зверталися, але і українські письменники в той час дуже багато перекладали. Тобто Шолом Алейхем майже весь був перекладений, вони перекладали, ну, от знов-таки Гофштейна, Маркіша, Квітка. Да хто з нас в дитинстві не читав Квітка? Тобто це дитяча така поезія, на якій ми всі, по суті, ну, дуже часто, я не скажу, що виросли, але якісь віршики у нас звучать в голові з дитинства. Тобто, але ж ми це читали не ідишем, ми це читали в перекладі, і це йшло з тих часів. Тобто там була дуже така потужна комунікація внутрішня, от саме через такий переклад. Хоча мови дуже різні, мови за структурою різні, мови синтаксично різні, хоча тут в ідиші, безумовно, дуже великий такий комплекс слов'янської лексики. Тобто і от за згадками сучасників, які аналізували саме мову ідиш, да, як перекладав Гофштейн, вони говорили, що він деякі слова не перекладає, а просто вводить такий ідишський варіант українського слова. Тобто він фонетично його адаптує, але слово залишається українським. І тут ще одна така цікава специфіка, <clears throat> зокрема з Гофштейном, що є ідиш, є іврит, да? Тобто іврит – це стара єврейська мова. І тут виходить, що ці старослов'янізми, які у Шевченка так само є, да, тобто архаїчно цей пласт, його можна передати, да, його можна передати за допомогою якихось слів, які близькі от саме до івриту, або навіть використовуючи ту лексику, що буде знайоме, що буде прийнятно для читача, який знає мову.
Біблійні оці тексти там. Тобто і стилістично, і контекстуально, так?
Да. І воно тут накладається, тобто воно споріднено дуже. Тобто тут можна дійсно передати специфіку саме Шевченка. Хоча мови різні, хоча мови за, ну, безумовно, мови різні за структурою.
Окрім перевидання перекладів Гофштейна цієї книжки 39-го і з ілюстраціями 31-го років, чи ми можемо говорити про певну поличку книжок перевидань зараз?
Перевидання саме Шевченка,
Ну, в Шевченка з одного боку, але загалом творів єврейських письменників от цього періоду 20-30-х років.
да, безумовно, тобто, знов-таки, Дух і літера видає багато, вона видала Гофштейна українською мовою, великий, великий комплекс перекладів, при тому, що там всі, починаючи від Рильського, Тичини, закінчуючи сучасними поетами. І, безумовно, тут треба говорити про антологію єврейської поезії, яку підготовлено так само в видавництві «Дух і літера», де от є панорама єврейської поезії, і там дуже багато тих письменників, які жили в Україні. Тобто можна з цим ознайомитися, безумовно.
І це може стати предметом для розмови в наших наступних програмах. Оксана Пашко, літературознавиця, кандидатка філологічних наук, викладачка Національного університету Києво-Могилянська академія і редакторка видання Тарас Шевченко «Кобзар. Вибрані твори видання Білінгва», про яке ми так само згадували протягом програми. Дякую вам, пані Оксано, дякую слухачам, які були з нами протягом цієї програми. Мене звати Василь Шандро. На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.